Україна та Польща – союзники, сусіди, друзі. Польща відкрила двері для українців після початку повномасштабного вторгнення Росії. А сьогодні сприяє появі першого українського телеканалу у ЄС. 3 березня у Варшаві починає мовлення «SlawaTV» – українська редакція на базі польського національного мовника TVP. Досвідчені редакторки та журналістки, які знайшли тимчасовий прихисток від війни у Польщі, створюють унікальне медіа на перехресті України і ЄС, яке стане голосом боротьби з російською агресією і роз'яснить процеси євроатлантичної інтеграції та відбудови України. Думки європейських політиків та експертів, програми з зірками польської та української журналістики та новини з європейських столиць, усієї України та з фронту. Ми покажемо творення нової європейської України, надійного партнера Польщі у ЄС.
SlawaTV. Пліч-опліч до перемоги.